І маємо вже Тараса Білку в нас на прямому скайп-зв'язку. Це журналіст громадського телебачення Запоріжжя. Власне, вони були на місці смерті пана Пеклушенка і мають, можливо, трохи більше подробиць. Розглядаємо традиційно різні версії смерті екс-чиновника від самогубства, яку зараз озвучують як головну, до вбивства. Власне, але Тарас замасковано під самогубство.
Замасковано під самогубство, так.
Тарас, думаю, знає більше і про пана Пеклушенка, і про його діяльність, і про те, ким він був, і чи дійсно він був такою людиною, яка могла накласти на себе руки. Тарасе, привіт тобі.
Привіт, привіт.
Тарасе, от, ти, напевне, вже читав, і я думаю, що зараз головна тема Запоріжжя – це вбивство Пеклушенка, і розглядає також, мабуть, різні версії, говорять про те, що стало причиною цього, чи то самогубство, чи то нібито самогубство, так? Що вам вдалося дізнатися? Можливо, є якісь нові деталі?
Ну, ви, власне, показали, що кажуть лікарі, що швидку викликав невідомий. Це те, що найбільше наразі стурбувало працівників міліції. Ну, насправді, я так скажу, ну, дуже сильний дощ і так промок, я не встиг, на жаль, відео зробити, але от сьогодні воно буде. Скільки міліції за останній час в одному місці я не бачив. Кінологи очепили буквально весь район. Тобто, ну, а люди, ну, слід зазначити, що це дуже дорогий такий пафосний район в Запоріжжі, от, називався він посілок Сонячний. І там же живе, до речі, недалеко і мер Запоріжжя Олександр Сін. Ну, тобто, відповідно, там непрості люди живуть зовсім. І от таке залишилося. Люди, поспілкувалися ми з людьми, з його сусідами. Характеризують його, ну, от дуже для мене дивна була характеризація. Сказали, що найкраще, що можуть...
Є Тарас Білка ще раз скайпом у нас, так? Пробуємо говорити ще раз.
Сьогодні щось жахливе відбувається з зв'язком. Так от, ну, що я хочу нагадати. Те, що сусіди кажуть, що він допомагав обрізати дерева, це найприємніший спогад за останній час. А з такого, що слід зазначити, це ви говорили, що він головний підозрюваний у організації розгону Євромайдану. Але крім цього всього, у нього ж була одна дуже відома фраза, яка там, ну, я не скажу, що мем, мабуть, не етична, да, коли він сказав, що тут просять порвати мій партквиток, так от я з ним жив, живу і помру. От, і зараз багато хто його цитує. Нагадаю також, що поспілкувався ще з одним сусідом, який сказав, що це його довів Автомайдан, тому що рік тому приїхали, розмалювали забор фарбами і написами «Солдат фюрера, йди в відставку», ну і таке інше. А насправді ж, що зараз правоохоронці не коментують поки що нічого, крім, ну, от версія про самогубство, вона розглядається першочергово.
Угу.
І уже через скільки там, от минулого тижня відбувся буквально суд черговий. І серед підсудних там був він, власне, як екс-голова облдержадміністрації, і Віктор Межейко, як екс-голова облради. Тобто Межейко наразі залишився сам і говорили, що там близько 600 томів взагалі у цій справі. І як зараз це буде все відбуватися, от не зрозуміло. А правоохоронці продовжують працювати, там очеплено там в кілька рядів буквально, ну можна так сказати. До будинку близько не підпускають нікого. Кінологи працюють, обійшли все і жодних подробиць ніхто не каже. Да. І от зараз мені тут підказують, що повідомлення про його смерть надійшло точно, це о 12:40. Наші колеги також, ми поспілкувалися, колеги, які безпосередньо спілкувалися з Пеклушенком, говорять, що останнім часом він хворів, і лікарі говорять про те, що у нього була депресія велика, і навіть він збирався на лікування за кордон.
Угу.
Ну, тобто, ситуація от така.
Тарасе, але ти добре знаєш політикум запорізький. Я пам'ятаю, як ти для нас стрімив з Запорізького майдану неодноразово, тобто весь час, так? І ти також тоді згадував Пеклушенка. Взагалі він виглядав, на твою думку, на людину, яка може покінчити життя самогубством. Звичайно, про це важко говорити, тому що, ну, наприклад, згадую останнє самогубство Чечетова, так, я б теж ніколи не сказала, що він міг покінчити життя самогубством, але таку версію висунули саме міліціонери.
Ну, от,
От твоя думка яка щодо цього?
Настя, версія, ну, та ж сама. З ким ми спілкувалися, всі говорять, що він не схожий на людину, яка могла б вчинити там самогубство, так? Але, ну, ситуація ж як міняється, от того ж самого Чечетова ти згадала. І тому, ну, але тут слід відзначити ще один факт, на мою думку, немало важливий. Він один з небагатьох регіоналів, який не вивіз свою родину за кордон. Його родина тут залишається.
Угу. А я так розумію, з родичами вам не вдалося поспілкуватися з...
Ні, та ну там спілкуватися ніхто не хоче, а тим більше кількох людей впізнали і мені говорили там, що це ж ви фашисти його довели до цього.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо Тарасові. Тарас Білка скайпом із Запоріжжя.
Дякую.